Юдники – міфічні прислужники Верховного духа Потойбіччя Арідника. Якщо після перегляду наших випусків вам здається, що в українській міфології забагато різних чортів, то вам не здається, тому що юдник – це ще один чорт, персонаж гуцульської міфології. Українці справді мають дуже багато імен, якими називають чортів і демонів. Однак в багатьох випадках це не просто слова-синоніми, а позначення різних чортячих персонажів, які можуть відрізнятися своєю історією, рисами та поведінкою. Можливо, це пов'язано з впливом християнства, яке оголосило нечистю всіх давніх богів та духів і впродовж століть намагалося знищити будь-яку пам'ять про них. В результаті прадавні вірування справді були забуті, та міфічні образи все одно збереглися, хоча й у дещо іншому вигляді. Як і у випадку з Іродом, відео про якого ви також можете знайти на нашому каналі, юдник – демонологічний персонаж, в якому поєдналися народні знання про Юду Іскаріота, апостола Ісуса Христа, який зрадив свого учителя, та уявлення про злих демонів. Кажуть, що юдників створив арідник, коли струшував воду з пальців. Всі краплини, які тоді впали на землю, стали юдниками. З того часу юдники живуть серед людей і виконують завдання свого керівника. Вони сидять у лісах під деревами, біля полів, бігають селами і з'являються там, де є сварки, шахрайство і недбалість. За переказами, юдники бувають навіть в церквах. Там вони напускають на людей сон або підбурюють їх сміятися та голосно розмовляти. Обов'язково поставте дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про свіжі випуски, і розкажіть про наш проект своїм друзям та знайомим. Давайте разом популяризувати українську міфологію.